Всім привіт! Хочу подякувати хлопцям з компанії Prosto Auto за підбір ось такого автомобільчика. Були там певні критерії, хлопці справились. І маємо ось такий Volkswagen Polo, один і два бензин, восьмий рік, машина бомба, всім задоволений. Хлопці рекомендую, звертайтеся.
Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel.